Домедична підготовка має знати кожна цивільна людина, як допомогти собі, перш за все, щоб вона була знайома з засобами допомоги і що в цілому робити до того, поки приїде швидка допомога. Нам допомагає благодійний фонд Дениса Парамонова. Це така благодійність. Вони допомагають нам, ми допомагаємо навчити.
Нас навчали, як накидувати на себе жгут, допомогти людині, як його обратно завернути.
Це дуже важливо знати, як правильно надавати медичну допомогу.
Завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова представники десятків українських підприємств отримали знання з першої домедичної допомоги. Такі потрібні у наші часи. Сьогодні інструктори Центру тактичної медицини «Схід» приїхали до працівників Салтівського м'ясокомбінату.
Багато людей, всі дружні, всі виконують вправи. Мені сподобалось.